За сприяння міжнародної організації ЮНІСЕФ в Україні та за фінансової підтримки Німеччини у Коростенському міському ліцеї номер дванадцять розпочалися ремонтні роботи. В межах проєкту проводиться ремонт центральних сходів закладу освіти, а саме заміна старої стяжки на нову. В подальшому планується проведення облицювання плиткою. Також буде встановлений підйомник для осіб з особливими освітніми потребами. Великий об'єм робіт запланований у двох спортивних залах. На першому етапі вже демонтовано стару підлогу. Розпочалися роботи з монтажу нової штукатурки. Триває етап підготовки до бетонної стяжки підлоги. В подальшому планують встановити душові піддони у роздягальнях спортзалу. Також запланований ряд робіт у приміщеннях кабінетів біології та хімії.
Буде замінено стару покрівлю, яка зазнала значних руйнувань в результаті вивітрювання, на нову. Якщо говорити за внутрішні приміщення, то роботи будуть проводитися на всіх поверхах. Перш за все буде демонтовано та замінено на нові вікна, на нові металопластикові вікна. Також у частині приміщень буде замінено старі дерев'яні дверні коробки на нові металопластикові. Заміна у ряді приміщень буде освітлення, на це теж треба наголосити увагу. Буде замінено розетки, встановлено вимикачі. Окрім того, хотілося б сказати, що буде проведено монтаж системи вентиляції. І на сьогоднішній день це одне із важливих завдань, яке стоїть сьогодні перед нами.
Варто зауважити, що останнім часом відділом освіти проводиться значна робота щодо залучення позабюджетних коштів. Так, в минулому навчальному році були проведені ремонтні роботи у міських ліцеях номер п'ять, сім та дев'ять. Цього року роботи продовжені.
Перш за все, це заклад дошкільної освіти номер чотирнадцять, де також повністю за кошти міжнародних донорів було облаштоване укриття для наших вихованців. На сьогоднішній день проводяться роботи, знову ж таки, за донорські кошти в Центрі розвитку дитини номер сімнадцять. І сьогодні ми є свідками робіт, які проводяться на базі міського ліцею номер дванадцять.
За словами Алли Краснокутської, ремонтні роботи у Коростенському міському ліцеї номер дванадцять триватимуть до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Також очільниця міського відділу освіти підкреслила, що вони і надалі працюватимуть у напрямку залучення коштів міжнародних донорів, аби спільними зусиллями створити кращі освітні умови для вихованців.